Паралелограм. Ось перед нами чотирикутник, який є паралелограмом. Однією з ознак його є дві протилежні сторони рівні і паралельні. Крім того, на рисунку позначено його чотири кути. Як ми знаємо, у будь-якому чотирикутнику сума усіх кутів дорівнює 360 градусів. Але ми звернемо увагу на інші кути. От якщо взяти якісь два кути, що прилягають до однієї сторони, наприклад, кути 1 і 2, то їхня сума буде 180 градусів. Так само сума 180 буде і для кутів 2 і 3, 3 і 4, 4 і 1. А ось кути 1 і 3 є протилежними, і вони між собою рівні. Також 2 і 4 є протилежними, і вони між собою рівні. Діагоналі паралелограма BD і AC є діагоналями паралелограма. Зрозуміло, що вони перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Про це тут записано, що відрізки АО і ОС між собою рівні, а також БО і ОД між собою рівні. А ще діагоналі паралелограма ділять його на 4 трикутники. Самі по собі трикутники попарно тільки рівні. А ось що цікаво, що площі усіх цих трикутників між собою однакові. І це деколи добре допомагає в задачі. Ну, а що ж там висоти паралелограма? Ось перед нами паралелограм із двома висотами. І якщо ми читаємо умову задачі, а в задачі є такі слова, що з тупого кута паралелограма проведено дві різні висоти, то це саме такий малюнок. Ось з тупого кута Б проведено дві різні висоти BL і BH до різних сторін. Ну і якщо розібратися, зараз подивимося на такий чотирикутник L, B, H, D. У ньому кут між висотами позначений. Якщо подивитись на цей чотирикутник на всі його кути, то бачимо, що кути L і H у ньому прямі, а отже сума їхня 180 градусів. Тобто на два інші кути B і D залишається також 180 градусів. Ну, але з пункту першого нам відомо, що, скажімо, кут D і кут C також мають в сумі 180 градусів. От і виходить, що кут між висотами, перепрошую, паралелограма дорівнює гострому куту паралелограма і куту С, і куту А. Ось оці всі три кути на малюнку рівні: кут А, кут Б і кут С. І ось в пункті п'ятому це все зафіксовано. І нарешті в паралелограмі можна шукати площу. І вона виглядає от такими двома формулами. Площа дорівнює сторона помножена на висоту, або площу можна шукати як добуток двох сторін на синус кута між ними. І наостанок Гарна новина про паралелограм полягає в тому, що в ньому немає жодного кола. В нього ні вписати, ні описати коло неможливо. А тому, відповідно, і радіусів ніяких шукати ми не будемо.